І насамкінець, незабаром Шевченкове слово від зірок українського телебачення. Уривки видатних творів, крилаті вислови та афоризми Кобзаря вже днями цитуватимуть в ефірі телеканалів С Т Б, ай Сі Ті Ві та Нового каналу. Такий спільний проєкт загалом понад три десятки роликів.
Нися на багаті, бо вижене з хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх.
Це медійники створили до двохсотріччя від дня народження великого українця. Керівництво медіагрупи готове безкоштовно надавати їх задля використання будь-де. Мета – популяризація Шевченкових творів і українського слова.
Ми послухали на першому етапі. От така система презентації Шевченка через афористику Шевченка, ну таку улюблену афористику Шевченка відомих людей, чи, скажімо, зірок телевізійних, чи е, громадських зірок, нам видавалося, що вона буде правильна. Тому я думаю, що нам за честь прилучитися до популяризації цього українця номер один і його ідеології.
Варто не цуратися простих людей, простих хат. Я намагаюся у своїй творчості все-таки тягнути на сцену оту простоту, святу простоту, за якою видно те велике, велике українство, яке, я думаю, ми тепер полюбимо ще більше.